Стилістика автора тут збережена в цьому листі.
І це добре, бо це крик душі насправді. Товариство, пропоную перейти до запитань-відповідей, от у якій послідовності. Спершу, думаю, ми запитаємо пані Гелену Павінкевич, є запитання з юридичного боку. Потім дамо слово пану Андрію Павлю для відповіді на запитання і, врешті-решт, запитання до представника фірми-забудовника. Така послідовність, думаю, буде найбільш коректна, правильно? Погоджуємося? Товариство, хто хоче поставити запитання Гелені Казимирівні Павінкевич з юридичних аспектів? Будь ласка, потім мікрофончик віддасте.
Щоб не вести якихось емоційних розмов, давайте спершу довідаємося, в якому статусі зараз перебуває оця ділянка біля будинку, оцей дитячий майданчик, який її юридичний стан. Щоб ми розуміли, які можна робити було рухи до органів влади, тому що якщо ділянка нікому не належить, а ми приходимо і виявляємо якісь претензії на неї, то відповідно слідчі прокуратури не можуть це брати до розгляду, правильно? Тобто, якщо щось зависло в повітрі і воно не має ніякого статусу, то боротися за нього, ну, є абсурдним. І ще одне питання, це є...
Давайте на першу відповідь.
От хай спершу це питання ми з'ясуємо для того, щоб розуміти, за що ми боремося, в якому статусі перебуває цей об'єкт. А наступне питання, коли виникають підстави давати дозвіл на будівництво, щоб ми теж розуміли, яких кроків чекати від людей, які можуть незаконними методами здійснювати такі кроки. От ці два питання, я думаю, вони є ключові для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку ми можемо рухатися.
В першу чергу, я так думаю, що ви чіткіше, я перепрошую, не сідайте, будь ласка. У мене питання, коли ви говорите про ділянку, ви маєте на увазі цю ділянку, на якій планується здійснюватися будівництво?
Власне, так, ми навіть не маємо фактично інформації, що вилучено від нашого кооперативу.
Ми вивчали документи стосовно землекористування вашого кооперативу. Є одне, скажімо так, дуже спірне питання. В першу чергу, акт на право постійного користування земельною ділянкою вашого кооперативу не містить графічних матеріалів. За інформацією, отриманою нами з Держкомзему, тому що це стара форма акту, технічна документація, на жаль, станом на сьогодні не збереглася. Я детально вивчала це питання. Прошу? Вона мала зберегтися в вашому кооперативі, не в нас. Я дам відповідь на це питання.
Я розумію, це ми з'ясували.
Тобто станом на сьогодні ця земельна ділянка знаходиться в оренді управління капітального будівництва, яке є виконавчим органом Львівської міської ради.
А чи є дата, від якої цю ділянку надано в оренду?
У 2006 році було прийнято рішення Львівської міської ради про затвердження проекту землеустрою.
цієї земельної ділянки, і в 2012, здається, році було підписано договір оренди земельної ділянки. Чи є цей договір оренди зареєстрований в кадастрі, я не можу вам дати зараз відповідь.
Відповідно, напевно, до якихось технічних даних має йти мова про якісь межі забудови на цій ділянці.
Ми про межі забудови зараз з вами не говоримо, тому що межі забудови, якщо і будуть визначатися, то вони будуть визначатися на підставі документів на будівництво. Ви мені задали питання про земельну ділянку. Земельна ділянка знаходиться в оренді в управління капітального будівництва. Про межі забудови це, занадто рано говорити, ми про це навіть не говоримо зараз.
Поточне питання. Якщо така форма комунальної діяльності, як ЖЕК, виставляє рахунки щодо догляду за цією ділянкою, наприклад, прибирання сміття, і ці рахунки приходять до ЖБК номер 36 після 2006 року. Це якісь має правові наслідки? Це є якимись документами з нашої сторони для того, щоб можна було стверджувати, що дана ділянка далі перебуває в нас на балансі?
Я зрозуміла ваше запитання. Згідно з Земельним кодексом і законом України про оренду землі, право на користування земельної ділянки виникає виключно після реєстрації договору оренди державної. Тобто з 2006 року по 2012 рік очевидно, що управління капітального будівництва не мало права користуватися цією земельною ділянкою, тобто відбувалася процедура оформлення документів. Хоча питання ваше є дуже цікаве, я з вашого дозволу завтра подивлюся на розмір прибудинкової території ЖБК вашого і, напевно, надам вам додаткову відповідь, бо я не можу вам зараз цього сказати.
Окей. Наступне питання, яке так само є послідовним в алгоритмі наших дій, як мешканців і громади, це є, прошу сказати, за яких підстав в забудовника виникає дозвіл на будівництво.
Станом на сьогодні це необхідно отримати містобудівельні умови обмеження, які видає Департамент містобудування Львівської міської ради, також отримати дозвіл в інспекції архбудконтролю. Тільки це є підставою в забудовника на розпочинати будівельні роботи. Наскільки мені відомо, такого дозволу не видавалося, тобто те, що відбувалося у січні місяці, носило характер виключно підготовчих робіт. Але відповідно, напевно, ви всі знаєте, це все було припинено і жодних подальших кроків виконавчі органи міської ради в цьому напрямку не робили.
Ще є дуже цікаве питання. Коли для сесії міської ради подається проект забудови, чи він повинен носити візуалізацію існуючої забудови? Тому що на цьому будинку ми бачимо планарний ландшафт. X, Y координати, ніяких горбів не видно, де є сонце, які є кути, чи там виникне тінь, чи там може виникнути такі обставини, при якому, наприклад, від каналізаційного колектора з'являється надмірна вологість, і ті будинки, які стоять нижче, псуються.
Питання прийняття рішення про забудову земельної ділянки – це не є повноваження сесії міської ради. Власне, таке рішення приймає департамент містобудування при видачі містобудівельних умов обмежень. Наскільки мені відомо, можливо, це питання краще задати Андрію Петровичу Павліву, бо я все-таки зараз юрист, а не архітектор. Єдине, що я вам скажу, що на каналізаційних колекторах, перше, ніхто не погодить забудову, це раз, тому що є так звані червоні лінії і, відповідно, не можна там здійснювати будівництво. Друге питання – це питання інсуляції. Є санітарно-епідеміологічна станція відповідного рівня, залежно від складності, знову ж таки, я юрист, не архітектор забудови. Отримується висновок щодо можливості чи неможливості розміщення об'єкта і на якій відстані від сусідніх об'єктів може бути такий об'єкт розміщений. Тобто це є висновок відповідного державного органу влади, який є частиною документів на будівництво.
Окей, тоді ще оце питання, щоб ми закрили, власне, юридичне. Чи повинен забудовник візуалізувати всі будинки, які є на цій території, для того, щоб було зрозуміло, як будуть жити люди, які вже там жили до того, а не люди майбутнього?
Ну,
Дозвольте, я відповім на це запитання, то питання є виключно вже містобудівельне. Коли розробляється, департамент видає умови та обмеження, і йому передують містобудівельний розрахунок. Містобудівельний розрахунок входить у врахування відстані до всіх існуючих будинків, врахування інсоляційного режиму для кожної квартири, і все це є основою для розрахунку. Але я хотів би зараз зразу випередити і дати відповідь на попереднє ваше запитання, чи даємо ми дозвіл на проєктування. Ми дозвіл на проєктування як такого зараз не даємо. Ми даємо відповідність до генерального плану. От то, що попередньо говорив Юрій Михальчишин, то що органи місцевого самоврядування максимально усунуті від процесу надання дозволів. Тобто я маю право розглянути тільки те, що розглядалося в генеральному плані. В генеральному плані тут є територія багатоповерхової забудови. І я в своїх висновках пишу на відповідність, що згідно генерального плану це є територія багатоповерхової забудови. В тому є весь і нюанс. І коли далі розглядається проект, розглядається вже не в органах місцевого самоврядування, а в державній структурі, яка займається експертизою проекту, якої я не бачу. Проекту я, як директор департаменту, не бачу. Дозвіл на ведення будівництва дається не в міській раді, приймається в експлуатацію не міська рада. І от в тому весь нюанс, що все, що зараз будується за останні 2 роки у місті Львові, ми не знаємо, чи вони отримали дозвіл, чи воно пройшло як експертизу, що запроєктовано і Ким це прийнято в експлуатацію. Я не усуваюся від відповідальності, просто нюанс в тому, що ми видаємо зараз, на жаль, не дозвіл на проєктування, а тільки відповідність до генерального плану, що називається умови та обмеження. Хоча в тому та умова та обмеження обов'язково має бути враховано сусідня забудова і існуючий стан.
І останнє запитання про експертизу. Чи громада може ініціювати власну експертизу по цьому самому будівництву?
Ви знаєте, це вже, напевно, юридичне питання, тому що є органи експертизи, розташовані на всій території України. І експертизу можна проходити будівельні організації не тільки у Львові, а у будь-якому місці, де є державний орган, ліцензований на експертизу будівництва. Я думаю, що ви, як громада, маєте право зробити заявку про те, що було проведена або незалежна експертиза, або в іншому місті, тому що проводити експертизу, ще раз повторюю, можна в будь-якому ліцензованій організації на території України.
Дякую. Хай інші ставлять питання.
Будь ласка.
Можна питання? Я хочу знати, на підставі яких документів і рішень може вилучатися земля, яка належить житлово-будівельному кооперативу 36. Бо коли я був попередній голова житлово-будівельного кооперативу, а головою Сихівської районної ради була пані Маруняк, і вона мене як голову оштрафувала за те, що територія, яка належить житлово-будівельному кооперативу, не прибирається своєчасно, не прибрана від листя. Я був за нашу ділянку, яка належить оця, за те, що ділянка не прибрана. Це земля, що і підтверджується документами житлово-будівельного кооперативу в площею 1 гектар належить, знаходиться у власності житлово-будівельного кооперативу.
Я давала відповідь на це питання, я поясню ще раз. Тобто справа в тому, що в 2006 році, коли земельна ділянка зазначена оформлялася за управлінням капітального будівництва, за інформацією Державного земельного кадастру, ця земельна ділянка була вільною. І жодним чином немає документів.
На яких підставах можна вилучати у кооперативу?
Я дам відповідь на всі запитання, мені просто складно одночасно розмовляти з багатьма людьми. Якщо є графічні матеріали про те, що ця земельна ділянка закріплена за кооперативом, а вони повинні зберігатися в кооперативі, давайте будемо на них дивитися, тому що в нас є тільки акт, який встановлює фактичне користування ЖБК Земельною ділянкою якоїсь певної площі. Якщо є потреба, я його підніму, вам покажу, я принесла копію з собою. Проте графічних матеріалів до нього немає. Міська рада, вона не володіє інформацією про те, за ким, яким чином закріпляється земельна ділянка. Є так звана довідка про правовий статус, яка видається управлінням Держкомзему, і станом на 2006 рік ця земельна ділянка належала до земельних ділянок, які не були надані у власність чи в користування. Стосовно прибудинкової території, як я вже казала попередньому пану, який задавав запитання, я завтра підніму рішення виконавчого комітету про закріплення прибудинкових територій. У мене є контакти деяких представників вашої ініціативної групи, ми з ними сконтактуємося, на це питання подивимося, жодних проблем немає.
Пані Гелена, на тих документах, які надавалися на огороження тій будівельній компанії, на огороження, будівельний цей проект, там, якщо уважно ви подивитеся, там пише, на цім майданчику пише спортивний
Прошу сказати.
Згідно генеральному плану 67-го року.
майданчик. Кому він належав? Якщо він нікому не належав?
Дуже перепрошую, можна питання про документи на встановлення огорожі задавати не мені, голові Сихівської адміністрації?
Там пише.
Я маю певні свої повноваження і я готова до певного обряду запитань. Я, на жаль, не можу дати відповідь на всі.
Можна запитання?
Написано спортивна площадка.
Пані Гелена, пані Гелена, дивіться, минуло 2 місяці.
Я
Прошу сказати, чи вивчили ви документи по відведенню цієї земельної ділянки в 2006 році? Чи вивчали ви пояснювальну записку? Чи була така, чи є вона, яка мусила бути для того, щоб була ухвала в 2006 році винесена?
На якій підставі?
І що в ній є? Що в ній вказано? Чи існують такі документи, чи ви їх дивилися?
Я не вивчала пояснювальну записку, тому що пояснювальна записка – це не є документ, який має... Це не є документ, який має ту чи іншу юридичну силу. Я дивилася проект землеустрою для відведення земельної ділянки для УКБ. Власне, звідти я бачила цю довідку про правовий статус земельної ділянки. Пояснювальна записка, будь-що в ній, що не є записано, вона не має жодної юридичної сили, це є робочий внутрішній документ, юридичну силу має ухвала. В ухвалі зазначено закріпити земельну ділянку в оренду управлінню капітального будівництва для будівництва житла для прокуратури, для працівників прокуратури.
Ну, просто чому таке питання задається?
Навіть ще.
Тому що ухвала виноситься не з повітря. Вона це є, передує винесенню ухвали, передує тривала робота відповідних управлінь. І тому просто так не приходить ніхто і не каже, от я хочу тут, винесіть мені ухвалу. Повинна управління капітального будівництва повинно було пояснити, чому саме в цьому місці, чому саме тут для працівників прокуратури, чому саме такої площі? Чи вивчали ви, тому що коли в нас приїжджала «Самопоміч», і ми дзвонили Андрію Івановичу і питалися, як там ситуація, що міська рада робить, він сказав, що документи є на вивченні в юридичному управлінні. Це місяць тому він сказав. Тобто вже було місяць після конфлікту і місяць до сьогоднішнього часу Андрій Іванович сказав, що в юридичному управлінні вивчається. Тобто, от що саме вивчило юридичне управління за тих 2 місяці часу?
Ми ознайомились, Проектом землеустрою, тобто це є дві ухвали, так звані. Перша ухвала про погодження місця розташування земельної ділянки, друга ухвала про надання дозволу, вірніше, про затвердження проекту землеустрою. Зазначена ухвала приймалася на підставі звернення управління капітального будівництва, а також на підставі звернення прокуратури. Тобто була визначена земельна ділянка орієнтовною площею такою, то після того була виготовлена земельна документація. Скажімо, якихось таких глобальних порушень в виготовленні землевпорядної документації я не бачу.
Тобто було звернення прокуратури ще раніше для того, для будівництва.
У 2006 році так було, в п'ятому, здається.
Добре, дякую. Бо поки що прокуратура відхрещується. Далі наступне запитання. Якщо ви звернули увагу, тобто чи бачили ви там в землевпорядній документації, так? Тобто є дві ділянки, наскільки ми бачимо, так? Одна 38, одна соток, одна 18 соток.
Для благоустрою.
Чи звернули ви увагу, через куди проходить межа між цими ділянками?
Я перепрошую, знову ж таки, я юрист, біля мене стоїть директор департаменту містобудування. Можна про межі він буде вам розказувати? Я буду...
Ні, ну якщо ви як юрист, тобто вивчали ці документи, так? Нехай буде питання адресоване вам обом. Тобто видно ж чітко, що межа між цими ділянками вона проходить через будівлю, тобто позначена на схемі будівля, де мова про гараж.
А у вас немає зараз проекту часом,
Ну, є у вас ці документи?
щоб глянути?
Мені хто їх надавав? Ми зверталися Андрій Іванович.
Ну, нехай забули.
Ми давали запит.
Тобто є гараж.
А покажіть, будь ласка, гараж, пані. Пальчиком можна?
Прошу?
Пальчиком можна гараж показати?
Гараж.
Гараж десь на цій лінії.
От
Ну, правильно, але де він знаходиться в натурі, я питаю.
він знаходить, тобто в натурі, тобто він в натурі знаходиться, і він так і є.
В натурі.
Тобто на карті він є половина гаража на одній ділянці, а половина гаража на іншій ділянці. Тобто як можна було вже навіть при розробці землевпорядної документації, знаючи, що там є будівля, не вилучаючи, не зносячи цю будівлю ні в якому там, ні в судовому порядку, ні в якому. Як можна було, щоб будівля була частина на одній ділянці, частина на іншій?
А можна запитання?
А чий гараж? Власник гаража, може, тут є в нас? Чий гараж?
Є.
Це ви власник гаража?
Є дозвіл на встановлення цього гаража, видавався в...
Дозвіл на встановлення гаража чи дозвіл на будівництво гаража?
Я перепрошую, але зачекайте.
Рішення Галицької.
Я перепрошую, але навіть якщо є незаконно, навіть якби не було ніяких дозволів і є незаконна будівля встановлена, навіть то саме нам підтвердив Андрій Іванович, коли сказав, що не можете ви забрати, тобто ми не можемо забрати цей вагончик, який вони поставили на нашій території, і не може міськрада забрати цей вагончик. Якщо Інтергал-Буд сам не забере цей вагончик, то міськрада може його заставити тільки в судовому порядку.
Тому перед виділенням ділянки, якщо там є якісь будівлі, мав передувати якийсь процес. Тобто мали в судовому порядку зобов'язати законно чи незаконно встановлену будівлю демонтувати. Було таке?
Можна я прокоментую?
Не було такого.
Тобто ви зараз підміняєте поняття. Є питання будівля, є питання встановлений тимчасовий гараж. Тобто, очевидно, що в 2006 році
Вагончик теж немає фундаменту, але мав.
я не буду зараз коментувати розмову, якої я не чула і в якій я участі не приймала, тому що це буде неправильно з моєї точки зору. Тобто я думаю, що в 2006 році, коли затверджувався проект землеустрою на цю земельну ділянку, очевидно, що вирішувалося питання існування чи не існування гаража. Якби цей Прошу?
У 2006 році то все підтасовано.
Ні, ні.
Я вважаю, що не підтасовано.
Так, підтасовано. Чекайте, це площадка ж не була на пустирі.
Ну, тобто це гіпотетично, тобто ви не знаєте, чи вирішувалося таке питання, чи
Наскільки я знаю з документів на встановлення гаража в матеріалах власне цієї технічної документації не було, дозволу на будівництво також цього гаража немає. Я абсолютно не заперечую.
Є в рішенні схема за підписом районного архітектора, де показано місце встановлення.
ні. Тобто зрозуміло, Андрій Петрович. Ну, а як? Андрій Петрович, ще до вас питання, якщо можна. Значить, ви говорите, що містобудівні обмеження не видавалися, але в нас запитання, а чи звернулося вже Інтергал-Буд, або чи звернулося вже управління капітального будівництва? Перше, хто з них повинен звертатися за видачею цих містобудівних обмежень, і чи вони звернулися? То, що ви не видали, це ми зрозуміли, але чи звернулись вони?
В будь-якому випадку, станом на сьогодні є інвестиційна угода, в якій мають бути прописані права і обов'язки всіх сторін. Тобто станом на сьогодні звернення немає.
Вони не зверталися. О, а Інтергал-Буд каже, що звернулися.
Я перепрошую, тому що звертаються в департамент, а не в управління юридичне. В департамент містобудування є звернення від управління капітального будівництва на видачі містобудівельних умов та обмежень.
Коли звернулись? Коли?
Число зараз я по пам'яті вам не скажу, є в цьому місяці, в березні місяці.
Місяць. В березні місяці 13. Зрозуміло. Прошу, значить, наступне.
Чому заднім? Ні, ну звернулися десь тому, якщо не помиляюся, днів 10, не більше.
Протягом якого часу ваше управління зобов'язане їм дати відповідь?
До місяця часу ми повинні дати відповідь, але ми повинні розглянути в даному випадку, чи є необхідність розробляти детальний план, тому що генеральний план розробляється в масштабі 1 до 10 тисячному масштабі. І якщо в генеральному плані не промальовані і не прописані умови та обмеження, згідно чинного законодавства слід розробляти детальний план. Зараз якраз це питання вивчається і Буду я дати відповідь в найближчий тиждень часу. Чи слід ще додатково розробити містобудівельну документацію? Є зміни до законодавства, яке говорить про виділення земельних ділянок або будівництво нових об'єктів забороняється без відповідно розробленої містобудівельної документації. То
То прошу сказати, вже якісь попередні ваші наміри є, плани? Чи будете ви зобов'язувати їх розробити детальні значить, цей проект?
наші наміри наступні. Якщо є соціальний спротив масовий на цій території, і я наскільки я бачу зараз людей, які виступають проти, то видавати ці умови обмеження є просто некоректно. І тому я так трактую не юридично.